На кордоні з Румунією закарпатські митники запобігли вивезенню з України старовинної ікони. 45-річний водій рейсового автобусу, прямуючи з пасажирами до Італії, через митний пост Дякове у декларації вказав про переміщення виключно особистих речей. Також заперечив наявність товарів, щодо яких діють заборони чи обмеження на вивезення. Однак під час перевірки митники виявили в дерев'яному ящику старовинну ікону із зображенням Божої Матері, загорнуту в сіру матерію.
Згідно з чинним законодавством, для вивезення ікони потрібне свідоцтво, і вона підлягає обов'язковому письмовому декларуванню. Жодних дозвільних документів на право вивезення з нашої держави виявленої ікони водій автобусу при собі не мав. Ікона Божої Матері на дерев'яній основі тимчасово вилучена, справу скерують до суду, а от залучений спеціаліст-експерт остаточно визначить, чи представляє даний предмет старовини історичну чи культурну цінність.